Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Отже, цього року, 14 жовтня, ми відзначаємо 70-річчя з дня заснування УПА. 11 клас вже вчить Вітчизняну війну, Другу світову війну. І він буде вчити боротьба ОУН УПА за збереження соборності, незалежності України. Армія УПА під генералом Шухевичем — це була та частина, яка боролася суто за соборність і незалежність української держави. Незалежно, чи це від німців, чи це від більшовиків, такого питання не стояло. Стояло чітке питання – соборність, незалежність України. І тому, коли вже діяльність УПА розширилася на всю Україну, вона дійшла і до Івано-Франкова. В Івано-Франкові була велика кількість патріотів, які об'єднуються в загони, яких називають сотні. І коли ми з вами поцікавимось, то ми побачимо. Сотня Дзвона була на торфяних болотах. У Горбках був сотник Береза. У Великопольських лісах сотник Антін, Ярема і Холодний. У цих лісах був сотник Бат. Сотник Бат — це наш з вами односельчанин, Червінський Методій Йосипович. Йому було всього 28 років, коли він очолив свою сотню. Сотня, яка в основному виходила на свої бойові дії уночі. Це боротьба із СМЕРШем, Це був спеціальний при НКВД загін, який вів боротьбу з українськими буржуазними націоналістами. Це боротьба із червоною мітлою. Це був загін міліції, до якого включалося населення, місцеве населення, яких називали ястребками, а оцей міліцейський загін називали «Червона мітла». Це була боротьба із зрадниками. Це є камінь-валун, який ніхто сюди не приносив. Він росте із землі. Це є камінь, який тут простояв великі свої роки свого часу. Оця вся нова насадка, це було місце, яке було колись вирубане, воно виросло на місці нового лісу. Тут проходив бій. В 1947 році, власне, перед самою Покровою, сотня Бата була оточена, оточена зі всіх боків. І Бат дав наказ наймолодшим відійти, тобто відступити. Решта 20 чоловік разом на чолі із Червінським Методієм залишилися, щоб, значить, допомогти відійти іншому загону. Його просто-напросто добили багнетами. Хлопці, які відійшли до лісу, знайшли Бата, вернулися, знайшли Бата руками, щоб не було чути лязготу лопат цього, підкопали оцей валун. І тут є захопаний Бат. В нашому селищі історія ОУН-УПА — це взагалі надзвичайна історія. Вона, я просто впевнена в тому, що ще не вся досконало зібрана. І якщо би вам колись сісти отак і розказати про тих молодих від 16 років хлопців, дівчат, то це є історія дуже важка. Страху не було. Була відповідальність, була потреба в тому, що ти захищаєш свою рідну батьківщину, свою рідну оселю від тих, хто тебе карає.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Але те, що тут, у цій криївці, Роман Шухевич, генерал, проводив зустріч із командирами Янівського проводу, це є факт. Це було відкрито отим отцем Гриньківим. Він, власне, прийшов, сказав, де є оця криївка, як вона виглядала, як вона бачила.
Прабабці.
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 Це твоєї прабабці, отам рідна баб. І твоя прабабця ходила сюди. Зв'язковою була, вона тут була зв'язковою, на це місце приходила. Але це історія, історія, яку неможливо знищити. Історію, яку не можемо ми з вами відкинути через себе просто так. Дивіться, скільки років, 70 років, а вона стоїть, оця пам'ятка.
Ми сьогодні провели таке спільне заняття історії і екологічного краєзнавства. Я в захваті. Я думаю, що я свою думку спільно виражаю разом із вашою. Ви бачите, скільки людей працює над тим, щоб оцей дух патріотизму у вас зберігся і пронісся впродовж вашого життя. А ще завдання стоїть перед нами, передали своїм майбутнім поколінням. І щоб цей ланцюжок патріотизму ніде, ні за яких обставин, ніде не зруйнувався, поки буде існувати українська нація. Я маю надію, що наші діти, коли вони от послухають вас, послухають таких, як до нас приходять пані Світлана, пані Галя Рось, ми маємо можливість від Львівського обласного екологічного центру мати співпрацю з ними, з Львівським обласним центром туризму краєзнавства учнівської молоді. Дуже багато людей працює на те, щоб діти залишилися такими, в результаті якими ми собі їх бачимо. Дуже-дуже вам дякуємо.
Ми вам заспіваємо пісню.
Можна, треба.
Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить, золоте волосся вітер шелестить.
Слава Україні!
Героям слава!
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля.